Всім доброго вечора. Вітаємо нас на каналі. Маємо ось таку свіжу пропозицію. Renault Megane, дві тисячі дванадцятий рік, двигун один і п'ять дизель, коробка передач механіка, комплектація Bose, пробіг рівно двісті тисяч кілометрів, оригінальний, підтверджений. У нас машинка на таких легкосплавних дисках босешних. У нас також присутній панорамний дах, безключовий доступ, камера заднього виду, два ключики, передні, задні парктроніки, рейлінги на даху, фаркоп. У нас машинка в мокрому асфальті в кольорі. Дуже гарний та практичний колір. По кузову, як, як ви, як ви бачите, ніяких царапин, вм'ятин немає. Кузов в дуже гарному стані. У нас літня резина хороша. От. Це у нас чистий дванадцятий рік. У нас в такому стані салончик в ідеальному. У нас кермо в оригінальному стані, не фарбоване, не перешивалося. Акустика Bose, вся електрика, складання дзеркал, регулювання дзеркал. Тут диван також в ідеальному стані. Ось тут, ось тут також все в ідеальному стані. Два ключики, Bluetooth, кліма робоча, навігація робоча. Все працює. Електро гальмо, круїз контроль, ліміт контроль, навігація, шість передач. Машинка в дуже гарному стані. Ось. Так, я вам покажу, що, що вона в нас по фарбі. Дах оригінал, крило оригінал, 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 Оригінал. Ось це крило у нас фарбоване. Тут суто без шпаклівки. сто п'ятдесят двісті мікрон. У нас болти тут не крутились. Капот оригінал. Капот у нас в гарному стані, не висічений. Тут вже все решта оригінал. Тут все решта оригінал. Тут пластик в гарному стані. Ось так виглядає ззаду у нас. В машинці є сервісна книжка та є техогляди. Я вам скину. Попросите, я вам скину, бо незручно діставати. Отже, ціна дев'ять тисяч дев'ятсот доларів з сертифікатом та безкоштовним договором купівлі-продажу. Повторюсь, в машинці все працює, двигун, коробка, ходова частина, все в ідеальному стані. Машинка знаходиться в місті Рівне. Можлива доставка по Україні. Також у нас є послуга підбір авто під ключ, підбір на Луцькому та Рівненському авторинку. Тобто у нас є багато різних послуг. Тому контакти під відео, він-код під відео, тому телефонуйте, обов'язково домовимось. Все, всім гарного дня, дякую за увагу.
Так, і в нас комп'ютерна діагностика. Я вам показую форсунки на холодну, так як воно має бути. Ось перша одиниця, біля одиниці, біля одиниці, біля одиниці. Маси десять грам, майже одинадцять. Пробіг оригінал, бо коли пробіг кручений, то воно і оцей параметр показує так, як отут зверху. Тобто пробіг оригінал, форсунки хороші, має сажевий на місці, турбінка дує добре. Так, це я вам показав. І загальні помилки. Все добре. Тобто по двигуну тут все добре в нас, пробіг оригінал, кліма працює, сажа, турбіна, все добре.